Формують колону, причому два супровідні автомобілі, один іде на чолі колони, інший позаду. Тому у нас є два варіанти розміщення даних автомобілів. Тобто, якщо ми вибираємо один попереду, другий позаду, або навпаки. Два варіанти розміщення автомобілів, а далі у нас 5 автобусів, які ми просто можемо міняти місцями, тобто переставляти. Отже, далі буде перестановка з 5 елементів. Таким чином, це 2 множиться на 5 факторіал. 5 факторіал – це добуток 1 на 2, на 3, на 4, на 5 – це 120. Тому ми 2 множимо на 120 і отримуємо 240. В магазині орхідеї 10 кольорів і кущі хризантем 8 кольорів. Ми вибираємо 2 орхідеї і 5 кущів хризантеми. Орхідеї ми вибираємо серед орхідей. Порядок вибору ролі не грає, тому це буде комбінація з 10 по 2. Відповідно, хризантеми у нас варіанти вибору комбінація з 8 по 5. А так як ми вибираємо і ті, і ті на замовлення, ми перемножуємо ці варіанти. Отже, розписуємо це 10 факторіал на 2 факторіали, 10 відняти 2 – 8 факторіал. Тут 8 факторіал на 5 факторіалів і 8 відняти 5 – 3 факторіали. Далі будемо скорочувати. Що тут можна скоротити? Тут можна, звісно, по-різному скорочувати. То, наприклад, можна отут 8 і 8 факторіал скоротити. Можна було б 10 і 8 факторіал скоротити. Якщо ми скоротили ось таким чином, тоді, наприклад, я скорочу 10 і 5 факторіал. І запишемо в чисельнику числа, добуток чисел після 5 до 10. Тобто 6 на 7 на 8 на 9 на 10. Знизу залишається 2 факторіали це 1 на 2 і 3 факторіали це 1 на 2 на 3. Потім будемо знову ж таки скорочувати. Ну, наприклад, 2 і 2 – 4 і 8 скорочується, тут залишається множник 2. І можна скоротити, наприклад, 3 і 6, тут також 2. Далі вже будемо множити. Отже, 2 на 9 – 18, і 2 на 7, або простіше, напевне, 7 на 9 помножити. Це 63, а потім 63 помножити на 4. 252, і потім множити на 10, 2520 варіантів вибору. Далі. Інформацію промовляють по одному разу 5 мовами, але спочатку промовляють українською. Тобто оцю, що промовляють українською, ми зразу ж ставимо на перше місце. У нас залишається 4 мови і 4 варіанти розміщення, тобто ми фактично їх переставляємо місцями. Це буде перестановка з 4 елементів, тобто 4 факторіали 1 на 2, на 3 і на 4. Як ми бачимо, це 24 способи, 24 варіанти. Наступне завдання. У нас вибирається одне з 10 запропонованих занять, і або дистанційно, або в аудиторії. Ну, тобто, якщо я вибираю, наприклад, одну з 10 запропонованих тем, і це 10 варіантів вибору, і вибираю дистанційно, то інша попадає автоматично в аудиторію. Тобто тут уже немає ніякого проблеми з варіантом розміщення. Отже, тоді міркуємо таким чином. Значить, для, наприклад, дистанційного заняття у нас 10 варіантів вибору теми заняття, а тоді для аудиторії вже 9. Далі ми 10 множимо на 9 і отримуємо 90 варіантів. Наступне завдання: ми формуємо різні дроби. Так як ми вибираємо для чисельника m одну цифру серед трьох, то у нас три варіанти вибору цифри для чисельника. І потім знову ж таки ми вибираємо одну цифру для знаменника серед п'яти цифр, п'яти чисел точніше. П'яти чисел, і у нас 5 варіантів вибору. А так як ми вибираємо і для чисельника, і для знаменника, то ці варіанти ми перемножуємо і отримуємо 15 різних дробів.
Ми маємо створити двоцифрові числа серед вибору серед чотирьох цифр. На перше місце можна вибрати одну з чотирьох, тому 4 варіанти. А вже на друге 3 варіанти, тому що цифри мають не повторюватись. Тоді далі ми 4 множимо на 3 і отримуємо 12. 12 чисел можна створити. Або можна думати ще таким чином. Так як ми серед чотирьох цифр вибираємо дві, і порядок роль при цьому грає. Тому що якщо, наприклад, ми виберемо цифри 1 і 5, то можна створити число 15, а можна 51, і це різні числа. Тому ми пишемо, що це розміщення з 4 по 2, і це 4 факторіал на 4 відняти 2, 2 факторіал. Після скорочень ми маємо 3 на 4, тобто 12. Наступне завдання. Ми маємо вибрати двох ведучих, причому хлопець має бути з 11 А класу, а так як там навчається 12 хлопців, то є 12 варіантів вибору. Дівчина має бути з 11 Б класу, а там 15 дівчат, і тому 15 варіантів вибору дівчини. А далі ми вибираємо і хлопця, і дівчину, тому ці варіанти маємо перемножити. Якщо ми 15 помножимо на 12, отримуємо 180. Наступне завдання. Повинні вибрати три коробки чорного чаю трьох різних видів. Але серед них обов'язково повинен бути вид чорна перлина, тому ми зразу ж вибираємо цей вид. Тому залишається далі три ми мали вибрати, один вибрали, два види залишається, і серед шести. А це буде комбінація з 6 по 2 способами, тому що порядок вибору ролі не грає. Отже, це 6 факторіал на 2 факторіали і 6 відняти 2 – 4 факторіали. Скорочуємо 6 факторіал і 4 факторіали на 4 факторіали, маємо в чисельнику 5 на 6, в знаменнику 2 факторіали – це 1 на 2. Як ми бачимо, це 15. В магазині 10 видів тортів і 15 видів пачок печива. Ми маємо вибрати або один торт, або три різних пачки печива. Так як 10 тортів, то один торт можна вибрати 10 варіантів мати.
А 3 пачки печива серед 15 можна вибрати комбінацію з 15 по 3 способами, тому що порядок вибору ролі не грає. А далі, так як іде мова про вибір або торта, або печива, то ці варіанти ми маємо додати. Знайдемо комбінацію з 15 по 3. Розпишемо, це 15 факторіал, формула є в довідкових матеріалах. На 3 факторіали, 15 відняти 3, 12 факторіал. Скорочуємо на 12 факторіал і в чисельнику залишається 13 на 14 і на 15. А в знаменнику 3 факторіали це 1 на 2 на 3. Скорочуємо на 3, скорочуємо на 2. 7 множимо на 13 це 91. 91 на 5 – 455. І додаємо 10, отримаємо 465. 465 варіантів. В Оленки 8 фотографій Оленчиних і 6 різних фотографій класу. Вона вибирає 3 свої фотографії і 2 фотографії класу. Так як порядок вибору ролі не грає, то це свої фотографії вона вибере комбінацію з 8 по 3 способами, а класу комбінація з 6 по 2. І ті, і ті ми вибираємо, тому ці варіанти маємо перемножити. Таким чином розпишемо. Тут буде 8 факторіал на 3 факторіали, 8 відняти 3 – 5 факторіал, а тут 6 факторіал на 2 факторіали і 6 відняти 2 – 4 факторіали. Скорочуємо 8 і 5 на 5 факторіал, тут будемо мати 6 на 7 на 8, 6 на 7 на 8, внизу 3 факторіали, 1 на 2 на 3. Далі. Скорочуємо 6 факторіал і 4 факторіали, тут залишається 5 на 6. Отже, 5 на 6, а в знаменнику 2 факторіали 1 на 2. Ще раз скорочуємо 2 на 3, 6 і 6. Ну, наприклад, скорочуємо тут 2 і 6. Отже, далі будемо множити. 7 на 3 – 21, 8 на 5 – 40. 21 помножити на 40 – це 840.